Доброго дня, цікава Німеччина. Хочу вас запитати, а ви таке їли? Ви таке їли? Оце такий овоч салатний, я забула його назву, потім напишу. Він оцей проварений, і його можна їсти сирим. А в даному випадку інший рецепт. Він відварений. Оце цілий без м'яса, тут надрізи, в цих надрізах сир, зверху кунжут і зелень. І так по всьому кругу надрізи. А цей половинка, розрізаний навпіл. І тут слоями м'ясо, потім сир, м'ясо, сир і зверху сало з проріззю. Кажуть, що це дуже смачно. Я не знаю, чи їли ви чи ні. Я буду і готую вперше, і буду пробувати вперше. Так, ось він уже приготувався. Отак він виглядає в такому вигляді, ну, щоб красиво подати. А ось він у розрізі. Ось так він виглядає. Ну, як для мене, так смачно. Напишіть, чи ви таке їли, чи вам це подобається, чи ви, може, сирим їсте. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Дуже цікаво. Куштуємо нове. Кажуть, що дуже корисний цей овоч. І так, я знайшла вже інформацію про цей овоч. Це називається салатний цикорій. Ось як він виглядає. Ну, це, правда ж, не свіжий, це той, що я запекла вже, але він запечений без м'яса. Просто в надрізах лежить сир, хочу скуштувати. Називається салатний цикорій, і про нього пишуть, що він дуже корисний. Я вже скуштувала кусочок той, який з м'ясом. Я планувала їсти без м'яса, але мені цікаво, який же все-таки в нього смак. Тим паче, той я готувала м'ясо, поклала те, яке в Німеччині їдять сирим. Дуже цікаво і, до речі, смачно, незвично, намажуть на хліб, але дійсно смачно. Ну, пробуйте. Може, вам сподобається. Якщо ви знаєте якісь рецепти з цим овочем, пишіть, будь ласка, в коментарях і ваші враження від цього салатного цикорію. Буде дуже цікаво почитати, мабуть, і не тільки мені. Дякую.